Знаете, это очень прекрасно, когда ты понимаешь, что вы не просто друзья, а вы братья и сестры, что я всегда могу обратиться к вам. Я не знаю почему, но мне <laughs> как-то аж грустно.
Я хочу вам сказати, що навіть коли вам буде важко, Бог завжди з вами. Не всі хочуть це робити, тому що це нелегко.
И здесь апостол Павел, он, он возвращает нас в этот же самый принцип. Он говорит, что я умоляю вас, вы хотите видеть успех? Представьте тела ваши в жертву живую. Живую, потому что она добровольная жертва.
Це місце, воно є неймовірним. Я дуже дякую кожному, хто тут трудиться, і, можливо, не на цьому місці, а десь з іншого куточку світу якимось чином підтримує це місце. Для мене воно стало таким відкриттям, і я тут отримала те народження згори, про яке всі говорять, і воно таке важливе.
І я благословляю вас туди, де ви будете, щоб ви не опускали руки, і коли ви зустрінетеся з тим, що ви не очікували там побачити на місії, можливо, з якоюсь несправедливістю, ви ніколи не воювали один проти одного. Разом воюйте проти дьявола, тому що він, в першу чергу, працює на те, щоб розрушити відносини в команді.
Майте повну радість, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє витривалість.